Чудовий ранок, і ми сьогодні починаємо нашу ранкову практику. Мене звати Олена Тавпаш, я практикую йогу і вже практикую її доволі давно. Біля двадцяти років, біля тринадцяти років я вже викладаю практику і щоранку я веду свої ранкові тренування. Щоранку в сім п'ятнадцять, сім сорок п'ять ми починаємо свої практики і півгодини займаємося, півгодини практикуємо. Сьогодні я хотіла запропонувати вам теж ранкову практику, щоб наповнитися силою, енергією і щоб цілий день у нас був енергійний. Ми почнемо трошки з балансових варіантів, балансових асан, візьмемо трошки силових асан, трошки на прес асан і трошки потягнемося. І саме головне – це все, що ми робимо і ми практикуємо, коли під час практики, під час йоги, це положення нашої спини. Все, що б ви не робили, можливо, навіть і ви не йогу практикуєте, а практикуєте якісь фізичні навантаження. Спина – це основне наше, наш орієнтир. І все, що ви робите, намагайтеся, щоб спина завжди була в максимально такому прямому стані. Особливо, можливо, є такі варіанти, коли нам треба зігнутися і скрутитися. Це трошки такі особливі асани, але взагалі ми тримаємо максимально рівну спину. І для цього ми налаштовуємося на практику. Що ми робимо? Ми сідаємо. Якщо вам складно сидіти з прямою спиною, ви можете взяти подушку, подушка вам буде дуже помічна, і ви можете підкласти її під таз, сісти на подушку. Таз у нас буде трошки вищий, таким чином нам буде легше вирівняти спину. Сідаємо і всю увагу скеровуємо на сідничні кістки. Відчуваємо праву, ліву кістку і рівномірно завантажимо і праву, і ліву кістку. І тепер пробуємо тазом качнути трошки вперед і піти трошки назад. І таким чином ми провертаємо таз і рівномірно проходимося по сідничним кісткам. Вперед, назад. Відчуваємо рух тазу. Максимально пробуємо розслабити низ спини, розслабити низ живота і зробимо ще декілька кивань тазу, щоб відчути весь таз, відчути низ корпуса. Підштовхуємо таз вниз, малюємо умовну вертикаль по центру тіла і увагою піднімаємося наверх. Виходимо увагою в ділянку грудного відділу хребта і відпускаємо плечі, відпускаємо голову, лопатки розходяться трошки в сторони, голова розслаблена. Піднімаємо плечі, опускаємо лопатки вниз і тепер грудною кліткою пробуємо витягнутися вверх. І вертаємо грудну клітку в нейтральне положення. Виставляємо її над тазом. Піднімаємося вверх увагою в шийний відділ хребта і відпускаємо голову. Голова розслаблена. Всю увагу збираємо на задній поверхні шиї.
Пробуємо дорозслабити потилицю, відпустити плечі, дорозслабити руки. Голову піднімаємо, не закидаємо її назад, потилицею витягуємося назад і лицем витягуємося в небо. Потягнулись і вирівнюємо голову. Ми таз підштовхуємо вниз, маківкою витягуємося вверх, долоні відкриті. І зробимо декілька вдихів, глибоких видихів. Спокійний вдих, повільний довгий видих. Вся увага на диханні. Глибокий, озвучений, пробуємо озвучувати вдих. Повний, глибокий видих. І ще один вдих, видих. Стопи збираємо разом, руки йдуть вперед, пробуємо згрупуватися, піднімаємося, встаємо і вирівнюємо корпус. Виходимо на передній край килимка, стопи збираємо разом, підштовхуємо стопи вниз, маківкою витягуємося вверх. Руками йдемо вверх, живіт зібраний, вдих. І опускаємо плечі, голова розслабилась тут. Видих. Коліна підзгинаємо, вдих. Руками йдемо вверх. Видих. Відштовхуємося ногами від підлоги. Праве коліно йде вверх, вдих. Руки в сторони, права п'ятка вперед. Видих. Нога до себе вдих, коліном тягнемося вверх, огортаємо себе за гомілку, притискаємо стегно і опускаємо плечі вниз. Видих. Стопу скеровуємо в килимок, тут тримаємо вдих. Видих. Стопа на себе, руки вверх, витягнулись, вдих. І робимо широкий крок правою назад, долоні в килимок, видих. Ліву ногу забираємо назад, живіт зібраний, вдих. Відштовхнулись руками, тазом ідемо вверх, п'ятками вниз, собака мордою вниз, видих. Припіднімаємо п'ятки, витягуємося тазом вверх, вдих. І вирівнюємо корпус паралель з підлогою. Видих.
Опускаємо коліна на килимок. Вдих, лопатки назад. Підзгинаємо лікті, опускаємося вниз. Видих. Вижимаємо себе наверх. Вдих. Зміщаємося трошки назад. Підтягуємо праве стегно під живіт. Видих. Робимо крок правою ногою вперед. Вдих. І переносимо вагу тіла на праву ногу, де випрямляємо ззаді коліно. Видих. Припіднімаємо ліву ногу наверх. Вдих. Опускаємо корпус вниз, стопою тягнемося вверх. Видих. Тут тримаємо вдих, тягнемося лівим носком вверх. Видих, а головою тягнемося до правої гомілки. Підзгинаємо праву ногу, широкий крок назад. Вдих лівою. Долоні в килимок. Забираємо ліву, праву ногу назад. Вирівнюємо корпус. Видих. Живіт зібраний, сідничними тягнемося вверх. Вдих. Собака мордою вниз, п'ятками вниз до підлоги. Видих. Підштовхнули п'ятки вверх. Вдих. Вирівнюємо корпус паралель з підлогою. Видих. Коліна опускаємо на килимок. Вдих, лопатки скеровуємо назад. Збираємо живіт, підзгинаємо лікті. Вниз іде. Видих. Вижимаємо себе вверх. Вдих. Виштовхнули спину вверх. Права нога під живіт. Видих. Виносимо праву стопу вперед. Вдих. Підштовхнули таз трошки вперед. Видих. Руками витягнулись назад. Грудний відкритий вдих. Виводимо руки вперед. Можемо лишитися тут, а можемо довипрямити ззаді коліно. Видих. Тут тримаємо вдих. Видих. Долоні опускаємо на килимок. Вдих. Припіднімаємо таз, забираємо праву ногу назад, виходимо в верхній упор. Видих. Таз скеровуємо вверх. Вдих. Провертаємо таз трошки вперед, руками відштовхнулись від підлоги. П'ятками тягнемося вниз. Видих. П'ятки вверх. Вдих. Виходимо в верхній упор. Видих. Коліна опускаємо вниз. Вдих. Підзгинаємо лікті, нижній упор. Видих. Вижимаємо себе вверх. Вдих. Опускаємо таз на п'ятки, живіт на стегна, голова розслаблена. Видих.
Піднімаємо голову вдих. Стопи на себе. Тазом зміщаємося чуть назад і м'яко підходимо ногами до рук. Вирівнюємо спину, піднімаємося наверх. Видих. Живіт збираємо руками, тягнемося вверх. Вдих. Опускаємо корпус вниз, розслабились. Видих. Коліна підзгинаємо, стегна в паралель з підлогою. Вдих, руками тягнемося вверх. Видих, жмемо себе вверх і одразу ліве коліно вверх. Видих. Руки в сторони, ліва п'ятка вперед. Вдих. Коліно вверх, стегно до себе, огортаємо себе за гомілку, нога до себе, плечі вниз. Видих. Стопа витягнута маківкою, тягнемося вверх, тримаємо. Вдих. Видих. Відпускаємо ногу, коліном йдемо вверх, руками витягнулись. Вдих. Ведемо ногу назад, широкий крок, долоні в килимок. Видих. Забираємо право назад. Вирівнюємо корпус, вдих. Виводимо таз вверх, п'ятками вниз, собака мордою вниз. Видих. Підштовхнули п'ятки вверх. Вдих. Вирівнюємо корпус в верхньому опорі в паралель з підлогою. Видих. Коліна опускаємо вниз. Живіт збираємо вдих, лопатки назад. Підгинаємо лікті, опускаємося вниз. Видих. Вижимаємо себе вверх. Вдих. Довипрямляємо коліна. Видих. Ліва нога до себе. Вдих, штовхнули плечі вверх. Робимо крок лівою вперед. Видих. Зміщаємо вагу тіла трошки вперед. Переносимо на ліву ногу. Праву ногу піднімаємо вверх. Вдих. Довипрямляємо ліве коліно. Корпус вниз, правою стопою тягнемося вверх. Видих. Тут лишаємося, тримаємо вдих. Видих. Робимо широкий крок правою назад. Вдих. Долоні під плечами. Забираємо ліву назад. Видих. Руками відштовхнулись, тазом ідемо вверх. Вдих. Потягнули сідничними вверх. П'ятками вниз, собака мордою вниз. Видих.
П'ятки вверх. Вдих, сідничними тягнемося вверх. Вирівнюємо корпус паралель з підлогою. Видих. Коліно опускаємо вниз. Вдих. Плечі відводимо від голови, маківкою тягнемося вперед. Згинаємо лікті, притискаємо до корпусу. Видих. Вижимаємо себе вверх. Вдих. Ліве стегно під живіт. Видих. Робимо крок лівою вперед. Вдих. І штовхаємо таз вперед. Видих. Долонями потягнулись назад, грудний вперед, вверх, вдих. Виводимо руки вперед, можемо лишити коліно внизу, а можемо випрямити ззаді ногу. Видих. Тримаємо тут вдих. Видих. Опускаємо руки вниз, вдих. Опускаємо коліно. Видих. Ліву ногу забираємо назад, долоні під плечами, живіт збираємо вдих. Виводимо таз вверх, сідничними потягнулись вверх, п'ятками вниз, собака мордою вниз. Видих. П'ятки вверх, сідничним витягуємося вдих. Корпус паралельно підлозі. Видих. Коліно опускаємо на килимок. Вдих. Плечі лопатки назад. Лікті згинаємо, притискаємо до корпусу. Видих. Жмемо себе наверх. Вдих. І опускаємо таз на п'ятки, руками тягнемося вперед, живіт на стегна, голова розслаблена. Видих. Голову припіднімаємо вдих, виходимо в упор. На колінах стопи на себе. Видих. Руками відходимо трошки вперед. Вдих. І опускаємо лікті на килимок. Видих. Можемо стопами чуть відійти назад. Живіт зібраний, куприк на п'ятки, маківкою витягуємося вперед, вдих. І випрямляємо коліна, лишаємося в нижній планці. Видих. Тут тримаємо вдих, видих. Коліна опускаємо вниз. Вдих. І знову витягнулись тазом назад, голова вниз. Стопи притискаємо, спина розслаблена. Видих.
Голову припіднімаємо, таз лишаємо на п'ятках. Вдих. Руки під лопатки. Видих. Підштовхнули грудний трошки вперед і вверх. Вдих. Гомілками відштовхуємося від килимка, тазом ідемо вперед. Видих. Можемо лишитися тут, можемо піти далі. Стопи на себе вдих. І опускаємо долоні на п'ятки, грудним тягнемося вверх, маківкою назад. Видих. Тут лишаємося вдих. Видих. Голова до себе вдих. Вирівнюємо корпус, опускаємо таз вниз. Видих. Перехрещуємо гомілки. Вдих. Виносимо ноги вперед, сідаємо стопи на себе. Видих. Руки в сторони. Вдих, тазом відштовхнулись, маківкою тягнемося вверх. Права нога наверх. Видих. Переставляємо ногу через ліве коліно вдих. І розвертаємося вліво, опускаємо руки вниз. Видих. Руки в сторони вдих. Розкручуємося вправо. Лівою рукою притискаємо стегно до себе, права рука назад. Видих. Маківкою потягнулись вверх. Тут залишилися вдих. Ліва нога активно, активно стопа на себе. Видих. Вертаємося в центр, руки в сторони вдих. Виштовхнули п'ятку вперед праву. Видих. П'ятка ближче до себе вдих. І опускаємо коліно в сторону. Видих. Долоні перед собою вдих. Можемо чуть підзігнути коліно, але стопу активно тягнемо на себе. Видих, провертаємо таз і живіт притискаємо до стегна. Руками тягнемося вперед. Вдих. І опускаємо корпус вниз, голова до ноги. Видих. Руки можемо лишити на стопі. Тут тримаємо вдих, плечі, лопатки ведемо назад. Видих і ще головою тягнемося до ноги. Корпусом йдемо вверх. Вдих, руки в сторони. Видих, коліно вверх. Виштовхнули п'ятку вперед. Вдих. Стопи збираємо разом, вирівнюємо корпус маківкою, тягнемося. Видих. Ліва стопа вверх. Вдих. І переставляємо стопу через праве коліно. Видих. Розвертаємося вправо, опускаємо руки вниз. Вдих.
Вертаємося в центр. Видих, руки в сторони, докручуємося вліво, вдих, притискаємо правою рукою стегно до себе і довертаємо підборіддя за плече. Видих. Тут фіксуємо вдих, видих. Вертаємося в центр, руки в сторони. Вдих. Виштовхнули п'ятку. Видих. Стопи збираємо разом. Вдих, руки вниз, п'ятки до себе. Видих. Руки в сторони. Виводимо гомілки в паралель з підлогою. Вдих. Можемо лишитися тут, можемо вивести руки вперед і довипрямити ноги. Навасана. Видих. Тримаємо тут вдих. Видих. Ноги до себе, руки в сторони. Вдих. Опускаємо руки на килимок, опускаємо спину на килимок. Видих, стопи ближче до себе. Стопи на ширині тазу. Руками тягнемося вперед. Вдих. Підхоплюємо себе за кісточки ніг, підтягуємо п'ятки ближче до тазу. Видих. Опускаємо спину вниз. Вдих. І виштовхуємо таз наверх. Руки можемо лишити просто вздовж корпусу. А видих. Можемо притримувати себе за кісточки ніг. Тримаємо вдих, тягнемося тазом вверх, штовхаємо стопи вниз. А видих. Відпускаємо ноги, п'ятки вверх. Вдих. М'яко опускаємо таз на килимок. Стопи збираємо разом. А видих. Руки в сторони. Вдих. Стегна біля живота, стопи на себе. Видих. Розвертаємо таз вправо. Вдих, коліна теж йдуть вправо. Тут випрямляємо ноги, вдих і розвертаємо голову вліво. Видих. Тримаємо вдих. Видих. Ноги згинаємо, вдих. Вертаємо спину на килимок. Видих. Таз коліна вліво. Вдих, лопатки притиснуті. Довипрямляємо, голова вправо. Видих. Тут тримаємо вдих.
Видих. Ноги згинаємо вдих. Вертаємо таз на килимок. Видих. Стопи біля тазу. Вдих. Руки за голову. Видих. Збираємо долоні в намасте. Вдих. Припіднімаємо плечі вверх, випрямляємо ноги. Видих. Потягнулись руками. Тут затримались. Тримаємо вдих, тягнемося руками вверх. Видих. М'яко, акуратно опускаємо плечі вниз. Вдих, лишаємо руки за головою. Видих. Стопи біля себе. Вдих. І виштовхнули п'ятки вверх. Видих. І тут відчуваємо всю спину. Відчуваємо таз, спина, ділянка між лопатками, ще потягнулись п'ятками вверх, руками назад, вдих. Можемо бути тут, або можемо скерувати стопи в долоні. Видих. Спина розслаблена. Тут лишаємося, тримаємо. Вдих. Видих. М'яко, акуратно розкручуємо спину. Притискаємо таз до підлоги, п'ятками тягнемося вверх. Руками витягнулись назад, вдих. Стопи біля тазу. Видих. Руками витягуємося вперед. Вдих. Притискаємо поперек, руками тягнемося, припіднімаємо гомілки і ногами пробуємо витягнутися вперед. А видих, скручуємося. Тут лишаємося вдих. А видих. Стопи біля себе вдих, корпус на килимок. А видих. М'яко піднімаємося, сідаємо вдих. І виводимо ноги в широкий кут. Видих. Руками витягнулись вверх, стопи на себе, тазом відштовхнулись, живіт зібрали. Видих, опускаємо руки перед собою. Коліна підзгинаємо, підштовхуємо таз трошки вперед, вдих. І тягнемося руками вперед, лишаємо корпус внизу, голова розслаблена. Стопи на себе, коліна скеровуємо вверх. Видих. Тут лишаємося вдих. Видих.
Припіднімаємо корпус, руки до себе, вдих, долоні за таз, а видих. Пробуємо піти спиною трошки назад, силою збираємо ноги, вдих, стопи біля себе, а видих. Опускаємо коліна в сторони, вдих, долоні під таз, лікті на килимок, а видих. Низом спини пробуємо потягнутися до підлоги, плечами йдемо вперед, голова до живота, а видих. Провертаємо таз вперед, грудним витягуємося вверх, вдих. І маківкою тягнемося назад, ліктями підштовхуємо ще грудний наверх. Видих. Тут тримаємо вдих, видих. Голова до себе, вдих. Збираємо коліна разом і пробуємо качнути низ спини в килимок, голова до себе. А видих. Допомагаємо собі руками, піднімаємося, сідаємо, вдих. Випрямляємо коліна. А видих. Витягуємося руками, живіт зібраний, потягнулись, вдих. Долоні на стопі. А видих. Коліна чуть підзігнули, плечі, лопатки опускаємо вниз, маківкою витягуємося, вдих. І притискаємо живіт, лопатки назад, голова йде вниз. А видих. Тут лишаємося, тримаємо вдих, видих, вдих. Ще підштовхнули п'ятки вперед. Видих, лопатками йдемо назад. Вдих. І ще головою тягнемося до ніг. Видих. Піднімаємося наверх. Вдих. Стопи збираємо біля себе. А видих. Сідаємо зручно, вдих, долоні відкриваємо на коліна. А видих. І вирівнюємо дихання, вдих. Вся увага на диханні. Повільний довгий видих. Слідкуємо за ребрами. Вдих. Відчуваємо, як ребра піднімаються вверх. Плечі не піднімаємо. Повільний довгий видих. Ребра опускаються вниз.
І ще знизу вверх вдих. Живіт, грудний, розширяємо. І опускаємо погляд і видих вниз, видих. Замикаємо великий вказівний пальці в кільце. Очі збираємо між брів'я, язик піднімаємо на верхнє піднебіння зразу за зубами. Тут спокійний вдих і повільний довгий видих. Відкриваємо долоні, відкриваємо очі. Ми закінчили нашу практику. Дякую всім, хто був зі мною на практиці. Бажаю всім енергійного, плідного дня, хорошого настрою, всім здоров'я і краси. Якщо будуть якісь питання до цієї практики, можливо, ще якісь питання по практиці взагалі, в цілому, задавайте, я буду намагатися відповідати на всі ваші коментарі. Дякую всім і хорошого всім дня!